Усім привіт! Уявіть, що ви опинилися на весіллі у математика і раптово стали учасником конкурсу, в якому п'ятдесят людей стають в чергу один за одним, е, і кожному з них ведучий одягає ковпак або синього кольору, або жовтого. При цьому ведучий сам обирає, який ковпак кому вдягнути. Кожен учасник, наприклад, ось цей, він бачить, які ковпаки вдягнуті на всіх наступних учасниках. Але він не бачить, звичайно, свого ковпака і не бачить попередніх людей. Ведучий ставить умову, що кожен повинен буде вгадати колір свого ковпака, коли почнеться конкурс. Але до початку конкурсу учасникам дозволено домовитись про якусь свою стратегію, про те, як вони будуть діяти, яким чином вони будуть передавати інформацію, можливо, один одному, щоб якомога більше людей гарантовано вгадали колір свого ковпака. Але при цьому є умова, що під час конкурсу не можна буде казати нічого, окрім одного слова кольору свого ковпака. Тобто кожен учасник зможе сказати лише одне слово – або синій, або жовтий. А, ведучий почне опитування з останньої людини в черзі, тобто з тієї людини, яка бачить всіх інших учасників, які перед ним. Як треба домовитись учасникам, щоб якомога більше людей гарантовано вгадало колір свого ковпака, і скільки людей гарантовано може перемогти в цій грі? Подумайте, поставте відео на паузу, обов'язково напишіть в коментарях свою думку, свою відповідь, а ми зараз почнемо розбір цього завдання. Отже, ведучий якимось чином розподілив ці ковпаки, вони не обов'язково повинні чергуватися, не обов'язково там кількість синіх повинна дорівнювати кількості жовтих, можливо, він всім взагалі сині ковпаки вдягнув, ну, нам цього не відомо, ми від цього не можемо відштовхуватись. Якимось чином він їх розподілив. Синій, синій, жовтий, ну якось так. Далі, що ми розуміємо? От ведучий підходить до останньої людини в черзі і запитує, якого кольору твій ковпак. А у нього ще ніякої інформації немає, окрім ковпаків всіх людей перед ним, але вона йому нічого не дає. От якби він знав, що там жовтих рівно там двадцять п'ять, то він би тоді зміг би е, легко визначити, який, якого кольору у нього ковпак, але він нічого не знає про кількість жовтих чи про кількість синіх. Тому йому залишається лише вгадувати, або він вгадає, або ні, там, з якоюсь ймовірністю там, одна друга. Але ми не можемо стверджувати, що він гарантовано вгадає. Але у нього є можливість передати інформацію наступним гравцям. Наприклад, наступному.
Як варіант, гравці можуть домовитись, що перший назве колір другого, третій назве колір четвертого, п'ятий назве колір шостого. Таким чином, рівно половина гарантовано вгадає. Тобто перший називає колір другого, синій, другий розуміє, що вони ну, завчасно домовились так, що його колір назве перший. І другий розуміє, що він синього кольору. Але при цьому, якщо перший буде не синього, а жовтого, то перший не вгадає свій колір. Другий вгадає. Половина гарантовано вгадає. Можливо, хтось з непарних номерів теж вгадає. Але ця стратегія приносить лише половину, тобто двадцять п'ять учасників гарантовано вгадають. Можливо, є варіант якось покращити міркування, покращити їх домовленість перед початком, щоб можна було більше учасників гарантовано зробити переможцями. Насправді така можливість є. І все криється в тому, яку інформацію повинен передати перший. Справа в тому, що їм треба спочатку домовитись про те, що перший учасник порахує кількість, ну, наприклад, синіх ковпаків серед всіх тих, кого він бачить. Він рахує, ну давайте для цього прикладу розберемо, не будемо для п'ятдесяти, тут раз, два, три, чотири синіх. І учасники завчасно домовляються, що якщо перший порахував кількість синіх, і вона виявилась парним числом, тобто ділиться на два, чотири – це парне число, то він каже, що його ковпак синій. Синій. Якщо перший учасник рахує кількість синіх ковпаків, і вона виявляється непарним числом, то він каже інше слово, тобто він каже жовтий. Таким чином, перший гравець, перший учасник, передає інформацію всім наступним про парність чи непарність синіх ковпаків. І тоді другий учасник, отримавши цю інформацію, він розуміє, що якщо перший сказав слово «синій», це означає, що він бачить перед собою парну кількість ковпаків. Але що бачить другий учасник? Себе ж він не бачить. Він бачить лише три ковпаки синіх. А три – це непарне число. Тоді другий розуміє, що один синій ковпак на його голові. І він вже може точно сказати, що другий синій. Другий каже, що він синій, і всі наступні вже розуміють, що другий синій. Перший, наприклад, сказав, що синіх парна кількість. Другий зрозумів, що синіх не парна кількість. Отже, другий був синім, і третій розуміє, що тоді залишилась непарна кількість синіх. І так далі розкручується ця, цей ланцюжок розкручується до будь-якої кількості. Другий тоді бачить перед собою якраз непарну кількість синіх, один синій вже вибув, тоді все добре.
Тоді третій розуміє, що він не синій, він жовтий, каже, що він жовтий, і тоді у наступного гравця вже є інформація про те, що перед ним був синій, жовтий, перший побачив парну кількість синіх, серед синіх один вибув і так далі. Таким чином, кожен, окрім першого, зможе гарантовано встановити, якого кольору його ковпак. Ну, а перший, ну, приносить себе в жертву і з ймовірністю одна друга вгадує. Отже, максимальна кількість – це сорок дев'ять учасників зможуть точно з'ясувати колір свого ковпака, а оцей останній, у якого запитають першим, гарантовано цього зробити не зможе. Якщо вам сподобалась ця задачка, обов'язково поставте вподобайку, напишіть якийсь коментар на підтримку каналу. Мені буде приємно, ну а на цьому у мене все. Всім гарного дня та успіхів у вивченні математики!